Ми, малесенькі чомучки, на свято знань до вас прийшли. Перше вересня вже кличе до школи, а канікули так швидко пройшли.
Питайлики, чомусики, ми без питань ніяк, бо нам потрібно знати все, що, коли, куди і як. Скільки в небі зірочок, а скільки є річок, чому жучок так світиться, куди біжить струмок?
Питайлики, чомусики, ми знати хочем все. Хто є в далекім космосі, що вітер принесе, чом місяць схожим серпиком, чому ідуть дощі? Чому такий цікавий світ, розкажуть тут мерщій.
Всі допитливі малята всесвіт хочуть пізнавати, і чому добро на світі здатне зло перемагати.
День за днем одні питання, безкінечна череда. А чому бувають сльози і чому прийшла війна?
Вчителі усе розкажуть, все пояснять і навчать. Тільки ви вже постарайтесь їм питання задавати.
Любі п'ятикласники, що вам багато всього знати, треба вам книжки читати, на уроках слухати уважно, труднощі долать відважно.
Гра в чомучки – крута гра, не набридне ніколи вона. Ти знатимеш, чому сміється сонечко, травичка у росі, чому співає пташечка, бджола весь час в труді.
Нехай ваш кожен день у школі буде сповнений любові і добра. Хай знання вам додасть наснаги і в майбутньому чекають блага.
Найкраще в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, вона подарує вам тепло та ласку.
Ми з побажаннями звертаємось до вас. Станьте друзями на довгі роки, полюбіть цю школу, рідний клас, і щоранку йтимете сюди залюбки.
Нехай щастить вам, діти, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
До побачення, любі друзі!
До побачення, любі друзі!